Друзі, всім вітання! Так вийшло, що я маю сама себе представити і розказати, чим я займаюсь. Мене звати Тетяна Яшкіна, і в мене є досвід 26 років в сфері мілітарі і в сфері булочок, які я печу з любов'ю і з найкращого борошна для вас. З 2007 року я волонтер. До повномасштабної війни я займалася дитячими будинками. А зараз ми активно передаємо допомогу на лінію фронту і забезпечуємо хлопців стоп-дрон-булками. Ви знаєте, чиї дрони збивають наші стоп-дрон-булочки. Тому я пропоную тобі переходити на справжню платформу, де є реальні булочки. Це YouTube канал Yashkina. Там ти можеш швидко спілкуватися і робити свої запитання, ставити, інформацію отримати і взагалі відправити нам запит, якщо твій підрозділ збиває дрони. Ми надамо тобі стоп-дрон-булочку безкоштовно для того, щоб просувати і рухати нашу країну в бік безпеки. Ми рухаємо нашу мережу в бік світу. Глобальний розвиток з технологіями – це небо, це земля, це вода. Тому, якщо ти в цій темі хочеш отримати більше інформації, звертайся або під цим відео просто став своє запитання. Обіймаю вас, ваша Яша.